Найкраща пивоварня України вперше розлила своє пиво в банку. Я кажу, що MUZA найкраща броварня, тому що вона такою є по версії Untappd, вона там має найвищий рейтинг, а це наразі єдине місце, де всі любителі пива можуть залишити свою суб'єктивну думку до будь-якого пива. Ну і справедливо зазначити, що в цьому топі MUZA таки займає друге місце, а на першому місці невеличкий домашній проєкт. Але він невеличкий, він домашній, там всього 1500 чекінів, тому ми його в розрахунок не беремо. MUZA має все ж таки більше 30 тисяч чекінів, і тому я так гучно кажу, що це найкраща броварня України. Ну а крім високого рейтингу в якомусь маловідомому додатку в контексті широкого споживача, MUZA все ж таки користується великою популярністю, і вона представлена в більшості крафтових пабів України. І, як на мене, це так само важливий показник, тому що пивні ентузіасти дуже люблять пиво від цієї броварні. Що ж, давайте вже переходити ближче до пива. В дебютну лінійку в нас потрапило одразу 4 сорти. Два з них це фруктові саури, а два це будуть томатні гозе. І зараз трошки по кожному пройдемося. Перша баночка Ендорфін, має вона отакий вигляд. Це в нас буде, як я казав, смузі саур. І тут у нас в складі малина, вишня та чорниця. Другий саур, баночка теж така прикольна, дизайн їх схожий, називається Урбаністика. І тут у нас в складі так само буде вишня, так само буде чорниця, але ще додається малина. І в нас є два томатних гози. Один тут написано Pop Art Original Taste. Я так розумію, що це буде якась їх базова томатка. І тут в складі томат та спеції. І є друга баночка, так само Pop Art, вона називається Cucumber and Garlic. Garlic. Ну, коротше, воно буде ще з огірками та з часником. Такий от цікавий лайнап. Дебютна така лінійка, приємна, гарна. Я насправді чомусь думав, що в ній ще буде якийсь IPA, але на нього, я думаю, ми можемо почекати трошки згодом. А детальний огляд, детальну дегустацію всіх сортів ви можете подивитися в мене на YouTube каналі, яка вийде буквально за пару днів. І крім того, ще хочу додати, що мені броварня вислала цілих два таких сети, і другий сет я буду розігрувати за донат у себе в телеграм-сторінці, тож переходьте. І крім 4 баночок, ви так само отримаєте келих від броварні. До речі, можете звернути увагу, що, не знаю, видно чи ні, броварня трошки зробила ребрендинг. У них тепер логотип виглядає трошки інакше. До речі, от його на баночці гарно видно. Тобто броварня не тільки стартанула з лінійкою, а й трошки оновила свій дизайн, що так само приємно. Тож підписуйтесь на мене у всіх платформах, не пропускайте розіграші, огляди та всім приємних дегустацій і шукайте все це пиво в своїх улюблених крафтових пабах.